Доброго дня, колеги, підписники каналу. Вирішив зняти таке коротеньке відео. Готуємо площу під повітряну бульбашку. Дощик у нас пройшов. Ще й пройшов такий днів три, три, три чи чотири дні. Навіть лява не йшов. Це тут у нас була картопля двадцять соток. Вирішили посіяти тут повітряну бульбашку. Планую в цьому році соток двадцять п'ять сіяти. Та доща виділю. Бо є сорок кілограм повітряної бульбашки. Навіть не сорок, майже сорок п'ять. Таке ось бур'ян лишився, але його фреза закопає. Ось подивіться, який у нас ґрунт. Бачите? Глибина то тут прилічна, сантиметрів, мабуть, ого, мабуть, двадцять, як на плуг. Земля м'ягенька. Вніс міндобриво. В минулому році діамофос вносив, а в цьому році діамофоса не було. То таке вносив поліфоску восьму. Це польська від фірми Макош. Вона набагато краща від, поліф... від діамофоски. Я брав разом з батьком, то він під пшеницю розкидав. На наступний день пройшов дощ і каже, повністю розтала. А діамофоска <coughs> тижнів два, мабуть, лежить, поки розтане. А нітроамофоска наша, то, то взагалі біда. Вона, здається, сорок п'ять днів тільки, поки починає розчинятися. Хоча на зиму це не критично. Але знаючи, що в нас в країні роблять, то я вирішив взяти польське. Ну, звісно, воно дорожче, але там формула вісім двадцять чотири двадцять чотири. Якщо видно, всипали так більш-менш. Давав я з нормою тут двадцять соток. Це я скільки? вісімдесят два кілограми висіяв. чотири кілограми на сотку і двадцять кілограм сульфата магнію вперед розкидав. Він, якщо подивитись, його видно, він сірий.
Днів два-три влежиться ґрунт і будемо висівати. Дивлюся, в Фейсбукові в групах пишуть, що дощу як не було, так і немає, але вже дехто розпочав посівну. Я думаю, що вже пора. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись, коментувати. І всіх з початком нового сезону. Всім до побачення.